Доброго вечора! Вітаю всіх у одинадцятому грудня. Сьогодні у нас понеділок, але до того, як ми розпочнемо новий тиждень, ми зробимо крок назад і доробимо те, що не доробили за вчорашній день, за десяте грудня, за неділю, тому що нам треба вирішити, до кого поїде оцей кумедний дідусь. В цьому нам знов допоможе наша техніка. Сподіваюсь, що нам нічого не завадить, щоб повернутися у вчорашній день. Ось наше десяте грудня. Ми зберігаємо посилання на вчорашній день і за допомогою рандомайзера обираємо маршрут. Отже, цей олень Поїде до Іринки, професор Кофесова, вітаю! Сподіваюсь, магічний кубик допоможе нав'язати краси. Я теж на це сподіваюсь, але я також сподіваюся, що отримаю адресу Іринки. Ну, я думаю, Оленка підкаже, якщо що. Зберігаємо. Зараз подивимось, щоб не заблукати. Ось, ми знаємо цю дівчину. Отже, зберігаємо для історії і повертаємося до роботи, як то кажуть. Здається, рандомайзер у нас Іринку обирає перший раз, тому для формування багажу оленя не буде ніяких питань. Зачекайте трошки, бо треба ж зібрати оленя в дорогу, нагострити ковзани <laughs> та намастити лижі. І додати до веселої компанії у, не скажу, що в кімнаті, у ящичку очікування. Бачите, скільки їх тут вже чекає? Ось. А ми переходимо до одинадцятого. Ні, ще не переходимо, тому що вчора, десятого грудня, я ж не розказала, що за день у мене був за планом. Згідно з переліком завдань, на цей час, коли ми готуємось до свят, у десятий день у мене пункт складання переліку матеріалів, які треба придбати для виготовлення прикрас і для карнавальних костюмів. Ми ж напередодні зробили інвентаризацію. Ну, це ті, хто зробив інвентаризацію, а хто знає на пам'ять свої закрома. Тому, як казали дівчата, пряжі дуже багато, але потрібної немає. І от учора, у неділю, у базарний день, у мене була остання можливість поїхати на ярмарок за покупками. І в моєму bingo цей пункт має назву Сорочинський ярмарок. І я таки замовила вчора, вже вночі, І я так сподіваюсь, що це було, було останнє. Ну, може, передостаннє замовлення перед святами, тому що ті люди, хто має більш досвіду, знає, що скільки не купуєш, все одно двічі бігати. Тому я все ж таки приліплю зірочку на Сорочинський ярмарок. А якщо доведеться знов бігти до магазину, чи крамниці, чи на базар, то то вже буде понаднормовано. Може, вигадаю якісь штрафні санкції. А поки що наліплю зірочку, яка посміхається з, з думкою, що обіцяй, обіцяй не їздити на ярмарок, але, як то кажуть, час покаже. До того ж, вчора був останній день нашого шаленого тижня стартів. Я зробила звіт, і клітинку шалені ручки я теж можу наліпити на цю клітинку зірочку, тому що у мене є п'ять стартів. Вони мікростарти, але ж вони є. І хай для цього пункту буде трохи здивована зірочка, тому що вона здивована. Що ж це за старти такі? Дуже мікро, дуже маленькі. Але, як то кажуть, радіємо тому, що маємо. Є тут в мене ще пункти, термін яких минув. У нас же була операція інвентаризація. Ми перевіряли гірлянду «Північне сяйво». Що ще у нас? Капелюх для Санти треба було вже дов'язати. Але оскільки пункти ще не виконані, зірочок ще не вистачає. Але в мене, бачите, вже дві зірочки є, дві вертикалі і одна горизонталь. От без інвентаризації цього не станеться, але тут дракон у мене, а це зовсім під питанням. О, треба провести інвентаризацію, розповісти вам казочку, за мною, до речі, борг, і перевірити гірлянду, і в мене буде вже одне bingo. Тому ми знаємо, куди рухатись.
А по дорозі ми відкриємо нашу коробочку за одинадцяте грудня. Коробочка величенька, але щось там маленьке, мені здається. Ой, щось дуже маленьке. Ой, щось дуже маленьке. І я знов не знаю, що це. Так, це якась, це якась вища математика. Один і одна чверть, три чверті. Один і три восьмих. Один і одна восьма, п'ять восьмих. Так, дівчата, хто знає, що це? Тому що я в шоці. Я не розумію, що це. Ідемо за підказкою. Так, що тут у нас написано? <laughs> Як то кажуть, не допомогло. Чекаю в коментарях ваші версії. А я, після того, як зніму звіт, піду перекладати, що це таке. Одинадцятий день самий загадковий. Ось, отут є якісь слова. І приїхала ця загадка з самого Тайваню. Ну що, чекаю на підказки, як там кажуть. Допомога клубу. А ми поки що займемось тим, що ми зможемо визначити зі стовідсотковою вірогідністю. Так, сніговичка наліпимо на обережненько. Ну, щось не дуже охайно сьогодні я. Він, бачите, біля поштової скриньки. Вже буде підписувати листівки дівчатам і хлопцям зі святами. А ми відкриваємо. І це в нас була версія, що ми вийшли до річки. Зараз перевіримо. Ну, можливо. Але мені здається, що тут вже зацвіли кувшинки. Бачите, рожевий пішов. Може, це річка зранку. Ранкова заря. Ось така краса. Додамо її до загального полотна. Дійсно, виходимо більш до води.
Бачите? Ми біля річки. Так, на якийсь час заберемо. Думок стосовно цього гаджета в мене не з'явилося. Воно не згинається. Я так розумію, це якийсь, може, шаблон. Може, це для вітрячків, які Іра з каналу Hobby Room вирізає та шиє. Це ж швейний адвент. Підказуйте, дівчата. Одинадцяте чекає на завтра, а нам треба визначитись, який пункт у нас сьогодні. І сьогодні стосовно завдань, самий чарівний день, тому що сьогодні ми обираємо подарунки собі. Ну, я вже це зробила напередодні адвенту, тому що я собі в якості подарунка замовила два адвент-календарі, рукодільний і пряжний. Тому я вже з подарунками. І із справ на сьогодні в мене залишились тільки завдання магічного кубіка, тому що у нас розпочався тиждень з магічним кубіком. Оленка Буганова викинула нам вже завдання на понеділок. І це були процеси шість і один. Процес один – це мої адвентики. І я розпочала ось і завершила. І ще два розпочала. І я хочу нав'язати, щоб мені вистачило до кінця тижня, бо, можливо, цифра один більш не буде випадати. Тому у мене є завдання для процесу номер один. А для процесу номер шість максимум, що я можу зробити, це розпустити до моєї помилки. А потім за допомогою пари, чайника, кип'ятка я розрівняю ці кучері. Ось бачите, вони розпускаються такі кудряві. І знов розпочну десь на півдорозі вив'язувати капелюх для Санти, тому що в мене є такий пункт. По-перше, у моєму bingo. По-друге, мені ж треба відновлювати своє добре ім'я у шапкоманії, яку я завалила. Але це все хвороба, я ні до чого. І до того ж до Різдва треба встигнути. Це ж елемент карнавального костюму для якоїсь, для когось з дітлахів. Тому роботи в мене на понеділок ще вистачає. Отже, будемо чекати, які кубики викине сьогодні Оленка.
І завтра почнемо роботу над тими процесами. Ці сьогодні завершимо. А завтра збираємось, обговорюємо, що це за гаджет, і визначаємо, до кого поїде оцей сніговичок. Бачите, він чекає на адресу біля поштової скриньки. Тому, дівчата, чекаю на підказки у коментарях. І до зустрічі завтра. Бережіть себе, налягайте на вітаміни. Не беріть приклад з мене, не хворійте, тому що у нас ще багато справ. На все добре.